П'ятеро пасажирів херсонської маршрутки, яку росіяни атакували дронами, у важкому стані. Окупанти двічі вдарили по автобусу, що возить людей з обласного центру на дачі і назад. Двоє загинули на місці, а поранених шістнадцятеро. Транспорт розбитий ущент. Водій вижив, з ним вдалося поговорити нашій Тетяні Савулі.
Ой-ой-ой-ой. Ой, держите меня.
Це перші секунди після атаки російського безпілотника по маршрутці. Дрон «Камікадзе» цілеспрямовано влучив у автобус, де перебували двадцять вісім пасажирів. Двоє загинули на місці, ще шістнадцять поранені.
Сумки поставалися, везли кормити собачок, водичку. А тут усі осталися, вони вибігли і побігли в укриття. Тут осталися. Хтось антенну віз, поставили ж на дачі дивиться. Я потихоньку поїхав, поїхав, два трупа лежало со мною.
Віктор був за кермом цієї маршрутки. Каже, рейс виконує раз на тиждень. Його пасажири переважно пенсіонери, що їдуть за місто на дачу. Згадує, як пролунав вибух, а через десять хвилин росіяни повторно атакували автобус.
Два було удари. Ось, бачите, второй раз. Це ми вже повитягували людей. Сітки стояли, все стояло. І головне, що я його замітив. А що? Тікать? Думаю, доб'ють. Добивав, він добивав. Він второй раз, ми витягнули, він второй раз ударив, оце вибух. Перший раз такого не було. двадцять вісім чоловік. Да, отакі всі за сімдесят далеко, такі як я, і далеко за сімдесят. Ну, їхали на дачу.
Маршрутка знищена майже повністю, розбиті вікна та дах, салон весь у крові. Хто вижив, лишив геть усі речі і побіг, аби врятуватись. Віктор каже, не вперше потрапляє під дронові атаки. От буквально минулого тижня дивом вцілів.
Висаджую людей, кажу, виходьте, бігом виходьте. Вийшли, я вийшов, показую, диви хто. Він повисів передо мною, лампочка красна моргає, все, розворачується і на глазах б'є встрічного этого, пирожка.
Через дроновий удар по маршрутному автобусу поранено шістнадцятеро, наймолодшому двадцять три роки, найстаршому вісімдесят три.
Двоє чоловіків сімдесяти та п'ятдесяти років, які загинули, знаходились прямо біля епіцентру вибуху. І ще за чоловіками ще четверо людей отримали важкі поранення. Зараз в лікарні знаходяться, отримали багато осколків і в важкому стані знаходяться в лікарні. Ще одна людина зараз евакуйована в Миколаїв з відкритою черепно-мозковою травмою. Четверо людей отримали травми середнього ступеня тяжкості, і ще п'ятеро отримали амбулаторну допомогу.
Це не вперше росіяни атакують цивільні автобуси в Херсоні. Дрони полюють як за маршрутками, так і спецтранспортом. Лише минулого тижня окупанти запустили по області понад тисячу шістсот безпілотників. тисячу триста з них знешкодили наші військові. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.